Всім доброго весняного сонячного дня! Рада вітати вас в своєму новому блозі. Хочу поділитися з вами історичним місцем, яке ми відвідали. Радіостанція в Глівіцах. Це саме та Глівіцька радіостанція, з якої почалася Друга світова війна в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. При цьому мова йде про конструкцію, що виготовлена з дерева. Дерево називається модрин. На сьогоднішній день це найвища дерев'яна споруда в світі – сто одинадцять метрів. Я завжди вражена людською майстерністю, як виконати таку роботу. Тому тут завжди багато туристів, не тільки з Польщі, але й з інших країн Європи. Я дивилась на цю дерев'яну вишку, і на вигляд вона як з металу. Кожна реєчка скріплена одна до одної і ідеально підходить до, одна до одної, і вже майже сто років споруда виглядає ідеально. Погода просто казкова, ми дуже гарно час провели разом. А на другий день я займалась приготуванням голубців. В нас день народження тата. Для моїх нових підписників хочу розказати, ми проживаємо в Польщі сім'єю, в мене шестеро діток, старший син і дочка живуть в Україні. А з нами три молодших сина, ще одна старша дочка, також в Польщі, живе окремо. Я відварила листя, обрізала тверду частинку, готую до скручування. Начинка перемелене м'ясо свинини, додаю пережарену цибулю, моркву, томатну пасту. Заправляю улюбленими спеціями, сіль, перець, додаю стакан води і перемішую. А потім формую голубчики, з менших листочків конвертики, з більших звичайний голубець і так складаю в каструлю для тушіння. Низ великий, а зверху малі. Кожний ряд перекладаю зажаркою з моркви, цибулі, томатної пасти, сметани, заливаю водою заввишки, щоб зверху покрило два-три сантиметри, і тушу, щоб листя було м'якеньким.
Також зробила торт для нашого іменинника. Я збиваю крем з вершків, щоб перемазати готові білкові коржі. Це такий швидкий варіант приготування торта. Перемазала кремом, прикрасила ягодами і готово. Рецепт крему залишу під відео. Це саме такий простий, швидкий спосіб, який завжди виручить вас. Я готую завжди багато різних страв, прикрашаю, декорую. Для мене важливо естетичний вигляд. Але найбільшу увагу приділяю декоруванню стола, кімнати. Зараз вибрала лимонове день народження, додала трошки деталів і ось що вийшло. Напишіть, чи сподобалась вам моя ідея. Ми з дітьми гарно відмітили день народження тата і завжди хочу, щоб діти і внучка разом зібрались, але життя приносить свої корективи. Головне мріяти, думати про хороше, і все збудеться. А це неділя, в Україні День мами. Цілий день іде дощ, біля нас дуже красивий парк, навіть в дощову погоду дуже гарно.
Я виставила подарунок від своєї доці Богданки, який привезла з України. Вона знає, як я люблю каву, і подарувала мені десять різних смаків до кави. А Оксанка подарила мені дуже класну сумку на літо. Два в одному. Дівчата знають мої вподобання, коли вони виросли, так швидко йде час. А це мої козаки. Микола збирається на полігон. Ми йдемо дещо докупити, що йому потрібно. Він навчається в Польщі в воєнному ліцеї. Також хоче при собі мати прапор України. Ми скупились і вийшли прогулятись. Мені сподобалася на будинку ця жива картина. Це висаджена зелень, яка росте круглий рік. Цікава ідея для міста. Микола з ліцею їдуть за місто, будуть жити в дерев'яних будиночках, які розташовані в лісі. Я згадала, що нам потрібно щось від комарів. Ми зайшли в Росман, був гарний вибір і вибрали спрей. Якщо вам цікаво, як діти в Польщі, учні воєнного ліцею, проводять час на полігоні, напишіть. Буду рада поділитися інформацією. А ми до кав'ярні на смачні тістечка. І ось настав довгоочікуваний день. Хлопці, як хлопці, люблять воєнну справу. Син говорить, хоч набігається, тренування, вимотається, але кожного разу приїжджає і говорить про наступну поїздку на полігон. Ось таке в мене вийшло відео. Якщо сподобалось, ставте пальчики вверх. До зустрічі!